Всім доброго дня. тринадцяте серпня. Ось ходив на участочок на старій хаті. Зібрав Вірджинію. О, нижні листи. От, буду вижалчувати. Зараз переберу його, де зеленчіший до зе- до зеленого, жовтіший до жовтішого. Дві пачечки буде чи три. От. І під целофан його. Ось я одинадцятого числа його, от, Гавана одинадцятого августа. Це два дня воно полежало. О, бачите, як піджовтіло. О. І тепер його ось сюди в задню. Ось у мене теж вжавчується. От. Повішу. І тут тіньочку, воно вижовтіється повністю. Ось. І тоді вже на горище. Хай там досиха. Пробуйте. Всім здоров'я.